А тепер полюють на мене, допоможіть. Всіх вітаю! Нещодавно на QuantRP вийшло нове оновлення. В цьому оновленні додали можливість добувати та готувати м'ясо. Кожному із готованих блюд є свої особливості, такі як швидкість та видобуток X2 ресурсів. Я думаю, що на цьому можна гарно заробити, тому в цьому відео ми перевіримо, скільки можна заробити на м'ясі, та взагалі як змінився заробіток на мисливцю. Але перед початком хотів би вам порекомендувати ввести мій промокод GUMEN. Він дасть вам 50 тисяч та бонусний рівень. Також, якщо ви докажете мені, що ввели мій промокод, я вам дам додаткових 25 тисяч. А граю я на квант рп, тому запрошую і вас. Також запускаю розіграш на 100 тисяч для того, щоб прийняти участь, просто напиши коментар, постав лайк і підпишись на канал. А ось і переможець попереднього відео. Друже, відпиши мені протягом тижня, та я тобі видам приз. Переходимо до відео. Загалом ми будемо полювати в ось цьому от діапазоні. Я вже тут полював, це найкраще місце, яке тільки є. Я вже для експерименту трошки спробував, і ось тільки от м'ясо я здобув буквально із 3-4 тварин. Щоб дізнатися ціни на м'ясо, я зайшов на офіційний канал Discord і побачив, що кожне м'ясо плюс-мінус коштує 2,5 тисячі, крім корови та свині. В попередньому відео, де я знімав, як я полюю, я полював на другому рівні та показав, скільки взагалі можна заробити на продажі шкур, але зараз додали м'ясо, тому зараз перевіримо, скільки можна заробити на м'ясі. Я не знаю, з яким коефіцієнтом випадає м'ясо з кожної тваринки, чи це 50%, що воно випаде, чи це 100%, зараз ми все це перевіримо. І так, почали ми десь 24 хвилинки, я думаю, що треба засікти це все, щоб було зручніше, якби нам. Поки я ні одної тварини не бачу, походу все вистрілили. Ну, робота реально дуже вигідна, мені так здається. Так, ну поки я нічого не бачу, поки ні одної тваринки я не знайшов. Шкода, шкода, дуже погано, дуже погано. Особливо тут вони мають спавнитися. Я просто не дуже хочу міняти зону, так як я до цієї зони привик. Загалом тут мають бути якісь шакали. О, о, все, сюди, два шакала. Так, давайте до цього підійдемо. Я надіюсь, той не втіче. Так як це наш заробіток. Так. Так, все, погнали. Перша тваринка. Опа, цілісна шкура койота плюс м'ясо єсть. Опа, м'ясо койота. Було б, до речі, прикольно, якби додали також цілісне м'ясо, грубе м'ясо, щось роздерте м'ясо. Але то вже, напевно, лишнє, напевно, цього все-таки не треба, це я вже так собі придумав. Ну, одне м'ясо є, тобто 2,5 тисячі ми вже залутали, плюс шкура, там, ну, нехай буде 500 баксів коштувати, це вже 3,5 тисячі, буквально, буквально з нічого. Опа, і ще один шакал. Так, він вже, я бачу, охотиться на нашого шакала. Бам. Все, друже, зайнято, зайнято, не трогай, не трогай. Буде цікаво, до речі, його приготувати, та якщо вам буде цікаво, я хочу спробувати зняти відео, скільки можна заробити на цьому м'ясі, якщо його приготувати та продавати гравцям. Мені здається, це буде цікаво. Та, в принципі, прибильно. Так, ще одне м'ясо залутали. Так, ну де ж, де ж, де ж? Щось тут має бути, я по-любому зараз маю щось знайти. О, і кабан спереді, nice. Давайте тако зробимо. Я надіюсь. Бля, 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 не трогай, не трогай, не трогай. Не трогай, не трогай. Я ж пошутив.
Я пошутив, пошутив. Не трогай мене, пожалуйста. <laughs> Все. Ні, так більше не будемо робити. Бам, три м'яска. Ну да, коротше, 100% шанс, що ми вибиваємо м'ясо. Це добре. Опа, свинка начебто була, кабанчик десь втік. О, свинка, але я не знаю навіть, що вона дає. Буде цікаво дізнатися. Я, можливо, спитаю в адміністрації, що кожна тварина дає. Ой, я забувся, треба за нею бігти. Акуратно, не тікай, пожалуйста, я тебе люблю, свинко, ти мій дохід. Так, ну, коротше, якщо так подумати, да, то 10 тварин — це 25 тисяч. А це вже не хіло. І плюс шкури, ну, зазвичай там виходить десь тисяч 30 також за шкури, то це непогано. Але також в це діло потрібно трошки вкластися, купити ліцензію на полювання та ліцензію на оружие. Я думаю, вона всіх є. Це плюс-мінус десь виходить 70 тисяч, плюс мати якусь автівку, яка їде по горам. Ну, таке як гелік, наприклад. Все, дивіться, у нас вже неплохо. 7 кусочків м'яса. Так, ще один лайфхак: завжди тримайте оружие в руках. Так як ви сідаєте в машину і вилазите зразу з цим оружием в руках, це, в принципі, швидше набагато. Було б добре, якби цю зону позначали би на карті. От, тобто ця зона зразу позначалась би якимось там світлим кольором. Це було б просто-напросто зручніше для гравців. Шо ти, маленький, привіт? Шо ти? Заскучал или нет? Так, все, він мій. Ні, конкурентів на самом деле зараз небагато, хоча зараз ранок, 10:34. Більшість гравців зараз просто не зайшли ще. Я буквально сьогодні і дізнався, що м'ясо коштує по 2,5 тисячі. Я собі граю, граю, бачу, бам, хтось випускає оголошення, куплю м'ясо по 2,5 тисячі. Ой-ой-ой-ой-ой, та ти шо, та ти шо. Як нам тепер діяти, дивіться, три тварини. Ну, прийдеться одною пожертвувати. Так, скільки пройшло? Ну, коротше, будемо вважати, що пройшло 10 хвилин, і в нас вже є. Ого-го, 10 рівно, рівно 10 кусочків м'яса. Також, друзі, я нагадую, що в кожному відео я випускаю розіграш на 100 тисяч. Для того, щоб прийняти участь, просто напишіть коментарій, поставте лайк і підпишіться на канал, і в наступному відео я виберу рандомний коментар, який переможе, і видам вам приз. У вас буде цілий тиждень на те, щоб відписати мені. Таке чувство, будто би тварин стало все більше і більше. Раніше вони дуже тяжко спавнились, їх прям реально потрібно було трохи шукати. А зараз вони є і є, непогано. Так, ладно, коротше, я вирішив, зараз їдемо в початок зони. А, це зелена зона. Капець, ну не чесно. Одна тварина зайшла в зелену зону, та інша. Тут то є зелена зона. Акуратно. Тактика галактика. Так, ще один конкурент допоїхав. Понизу. Ну, я покатаюсь тут. Чесно кажучи, тварин стало все менше. Будто би все вистрілили. Ще не зреспавнились. До речі, пройшло рівно 20 хвилин. Давайте подивимось на результати. В нас 18 кусочків м'яса. Ого-го. Я запитав в адмінів, за що що відповідає, яке м'ясо. Мені написали, що потрібно придбати гриль, там все буде розписано. Тому в кінці відео так і зробимо і, ну, просто дізнаємось. Буду дуже вдячний, якщо ви напишете хоча б один коментар, там буквально 3-4 слова. Відео буде продвігатися, я буду довольний, контент буде продовжуватись. Так, ну а зараз ми їдемо знову на ту зону. Я надіюсь, тварини зараз зареспавнились, так як там, ну, майже нічого немає. Тому потрібно зараз щось знайти. Так, залишилось буквально 20 хвилин.
В принципі, ми йдемо непогано. Конкурентів я не замічав. І це вже реально залишилось буквально 20 хвилин. І ми з вами здобули скільки 23-29 кусків м'яса. Ну це прям реально шикарно. Якщо це продати по 2,5 тисячі, це виходить десь 75 тисяч. І ще залишилось 20 хвилин. Ну побачимо, що буде далі. Поки я вже нічого не бачу, хоча до цього нормально так-то спавнилось. Так, таке чувство в мене, що зараз ця тваринка буде АФК. Опа, не поняв. Забагована, походу. Певно, забагована, да? А ні, забагалась, забагалась, видно. Ну ось тут для прикладу пройшло буквально 10 секунд, я знайшов наступну тварину, і там вдалечині ще одна. Так, залишається скільки у нас? 13 хвилин буквально. Тому зараз це остання така тваринка буде. Після чого я підключусь десь за 2-3 хвилини до кінця. І так, залишається буквально 2 хвилини, я знайшов ось ще одну тваринку. Але гадаю, що одну ми точно ще знайдемо та будемо робити підсумки, подивимося, яке м'ясо для чого потрібно та скільки ми на цьому заробили. Я вже бачив в Discord те, що м'ясо корови та свині купують по 1500, остальне все м'ясо купують по 2500. І так, на даному етапі у нас 30-42 кусочки м'яса. Ну, согласіться, це взагалі непогано. Зараз ми знайдемо ще останні тваринки. Так. Опа, бачу порося. Правда, воно дешеве, але нічого. Нічого страшного. Є ще й дві роздерті шкури, непогано. Я порахую, скільки ми зробили окремо на м'ясі, якщо продавати тільки його, та на м'ясі і шкурах разом. Тобто, ну, це по факту один той самий заробіток. Тому ми повинні рахувати повністю, скільки зараз можна на ньому зробити. Нас не загризуть. Акуратно, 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 не треба. Єсть. Ух, а їм який. Прям сімпл. Так, ну все, на годиннику вже 24 хвилини. Давайте робити які-не-які підсумки. Поїдемо та купимо для початку гриль. І так, тільки що людина... Так, ні, зараз. Тільки що людина купляла м'ясо, я в неї запитав, по чому вона його купляє. Вона написала, що корова свиня по 1500, все інше по 2,5. І так, ми приїхали вже на місце, де це все продається. А продається це там, де раніше продавались всякі салюти і так далі. Тепер він називається магазин спорядження. Підходимо та дивимося, що тут продається. Так, тут у нас додали дрова, газовий балон, гриль, який нам потрібен. Його ми зараз і купимо. Він коштує 52 тисячі. Капець. Дороговато, но нічого. О, пачки, яка красота. Єшка, так приготувати. З мухомора навіть навіщо взагалі. Так, суп з лисичок. Так, ну поки воно десь. Опа, перше. Стейк із кролика. Додає 50 є, 5 до здоров'я, 100% до швидкості бігу на 15 хвилин та х2 видобуток шкіри кролика. О, непогано. Стейк з оленя так само, здається. Ну да, воно так само. Шкіри кабана х2 також дає. Непогано, це взагалі вигідна тема. Регенерація здоров'я. Стейк із койота. Непогана шкура койота. Видобуток шкіри пуми.
Шкода від ближнього бою. До здоров'я, блін. І також з риби також. Риба також щось додає. Прикольно, тобто найс. Якщо ми зробимо такі стейки, ми будемо добувати більше шкіри, і на цьому ж ми більше заробимо. Класно придумали. І так, якщо ми зараз продамо всі шкури по поточним цінам, які є зараз, ми заробимо 38 тисяч. Проте, якщо ми почекаємо, коли шкури будуть приблизно коштувати в районі 100% від їхньої ціни, то ми заробимо на цьому 50 тисяч, навіть трошки більше, 52 тисячі. А якщо ми продамо все м'ясо, тобто оце от м'ясо свині будемо рахувати по 1500, а інше м'ясо по 2500, то ми заробимо 99 тисяч. Тобто за цілу годину ми з вами заробили 150 тисяч. Тобто ця робота на сервері сьогодні номер 1, 150 тисяч. Ви на акванавті заробите максимум тисяч 120-130. Тому даною обновою, даним заробітком я дуже сильно довольний. Ну реально 150 тисяч за годину. Це кайф. Дякую за перегляд, хто подивився дане відео до кінця. Всім дякую.